Так, Ніка, тримай, їж. Ніка, відкривай очі. Що ти з'їла?
М. Персик.
Молодець, ти вгадала. Супер, Максим готовий?
А можно мне яблочко?
Так, давай ми з тобою. Максим, ой, закривай очі, закривай. Не підглядай.
А можно мне яблочко?
Відкривай очі. Відкривай ротик, будь ласка. Їж. Що ти з'їв, Максик? Що це було?
Яблоко.
Ні, не яблучко. Дуже схоже на яблучко, але не яблучко. Ану, подумай. Максик, що це? М?
Груша.
Груша, молодець, груша.
А можно яблочко мне дадите?
Аня готова?
Да, можно мне яблочко дадите?
Ні, не яблучко, тоді ти його вгадаєш. Анечка готова?
Да. Я, не, я тогда это не буду есть, что вы мне дадите.
Так, закривай очі, не, не підглядуємо. Сонечка. Аня, відкривай ротик. Давай, відкривай. Відкривай очі. Що це було, Аня?
Персик.
Ні, не персик.
Слива.
Так, молодець, це була сливка. Сонечка готова?
Я закрою.
Вже закрила очі. Зараз ми подивимося, що там буде в Сонечки. Сонь, яблуко не дам, тому що ти е, попросила його, і це буде нечесно, і ти його вгадаєш дуже швидко, так? Давай інше. Соня, закривай очі.
Нет, я не люблю персик.
Ти персик не любиш. А що ти ще з цього не любиш?
Я, я, я не люблю и грушу, и, и сливу.
Добре, давай, закривай очі тоді. Ну, тримай тоді тобі. І що це було, Сонечка?
Яблоко.
Яблуко. <laughs> Відкривай очі. Добре, Сонечка, добре. Лола, ти готова? Со, Сонь, можна вже відкривати очі.
Да.
Можна. Так. Угу. Лола, так, щось тобі зараз буде таке складне, Лола.
Mm.
Якісь зараз буде тобі м, картопля якась, так? Щось придумаємо. Що ми дамо Лолі? Ні.
А персик что?
Так. А Лола, відкривай ротик. Так. Давай, відкривай очі. Що це було, Лола?
М-м. Персик.
Ти молодець, це був персик, так?
Это не персик, ты на яблоко показала.
Ні-ні-ні, зараз чекай, в мене ця перчаточка, вона чистесенька. Я ж її годую у вас.
Ты на...
Давай ручку, дай.
А ты, а ты на яблоко показала, а вот персик.
Давай, давай п'ять. Ло, Сонька, давай ручку. Давай п'ять.
М.
Давай п'ять.
Ты ничего.
Давай п'ять. Молодці.